В історії кожної нації є дати, згадка про які змушує битися в єдиному пориві серця кожного представника цього народу. В українців це День Соборності, День об'єднання. Ідея соборності бере свій початок від об'єднання давноруських земель навколо князівського престолу в Києві, а її філософське коріння сягає часів Візантії. Протягом віків її практичним втіленням займалися українські гетьмани Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Дорошенко, Пилип Орлик. У дев'ятнадцятому, початку двадцятого століття, коли українські землі були поділені між сусідніми державами – Польщею, Московією, Румунією, Австро-Угорщиною, ця ідея знайшла своє відображення у працях кращих вітчизняних мислителів. Оскільки для боротьби за свої національні інтереси Україні була вкрай важливою територіальна єдність. У непростий історичний час відбувалися події, що передували ухваленню доленосних для України рішень. Під тиском народних мас першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Фастові під Києвом було укладено передвступний договір між Українською Народною Республікою і Західною Українською Народною Республікою про наступну злуку двох українських республік в одну велику державу. До речі, цей договір був підписаний в самому звичайному поїзді. третього січня наступного року Українська Національна Рада у Станіславі затвердила текст передвступного договору і ухвалила акт злуки, обрала делегацію у складі шістдесяти п'яти осіб до Києва. О дев'ятій годині вечора двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві розпочалася спільна нарада Ради народних міністрів з делегацією Західної Української Народної Республіки. Саме на ній було ухвалено акт злуки та універсал директорії. На площі та прилеглих вулицях зібралися десятки тисяч жителів Києва та приїжджих. Прозвучала мелодія національного гімну. Урочиста церемонія розпочалася рівно о дванадцятій годині двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Керівник секретаріату зовнішніх справ Західної Української Народної Республіки Лонгин Цегельський зачитав грамоту ухвалу, в якій висловлював намір об'єднати обидві республіки. З документом відповіддю виступив член-секретар директорії професор Федір Швець. Він урочисто проголосив: «Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України».
Акт злуки було затверджено вищим законодавчим органом України. Століттями розірваний український народ визволився з неволі. Наддніпрянщина вийшла з Російської, а Західна Україна з Австро-Угорської імперії і возз'єднався на своїй землі в єдиній українській державі. Об'єднання українських земель відбулося юридично та політично. Проте державне об'єднання не відбулося. Акт возз'єднання злуки двох держав був швидше символічним знаком прагнення єдності, бо у керівництві країни спільності тоді не було. На жаль, це об'єднання виявилося нетривким, і невдовзі історія розпорядилася так, що окремі частини українських земель знову опинилися у складі різних держав. День Соборності повернувся до України в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли Схід і Захід об'єднав живий ланцюг. Тоді на вулиці, взявшись за руки, вийшли близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч людей. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року День Соборності почали відзначати в нашій країні на офіційному рівні. У дві тисячі одинадцятому році президент Янукович скасував свято, запровадивши натомість День Соборності та Свободи, об'єднавши зразу два свята. День Свободи раніше відзначалася двадцять другого листопада. Тростянчани пам'ятають про це свято. Цього дня біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка зібралися представники місцевої влади, політичних та громадських організацій. День Соборності і Свободи, особливо в наш час, є досить актуальним. І з цим згодні як представники влади, політичних сил, так і звичайні громадяни нашої держави.
Треба подякувати нашим пращурам за те, що вони здобули більшу територію, об'єднали її, яку ми зараз маємо як територію держави Україна. І відвоювана незалежність України, ну, свідчить про те, що сьогодні український народ хоче жити в незалежному, заможному, е, розвинутому суспільстві, мати нормальний устрій державний, мати е, свою мову, мати свої традиції, зберігати ці речі, мати свою самоідентифікацію як е, іменно народ на нашій планеті. І у ці часи, які сьогодні відбуваються, скрутні часи для нашої країни, ми бачимо, які протистояння йде в, в Києві сьогодні на Грушевського. Я хотів би сказати одне, що сьогодні єдиним шляхом для вирішення будь-яких конфліктних ситуацій є діалог. Сьогодні ні одна сторона, ні інша сторона силою не повинна вирішувати будь-які конфлікти. На мій погляд, чим швидше обидві сторони, і президент, і уряд, і опозиція, і інші представники громадських організацій, яких, які, яких не задовільняє стан у утиснення прав і свобод людей, які сьогодні відбулося у Верховній Раді України через прийняття е, кількох закон, е, законопроєктів шістнадцятого січня, сьогодні говорить про те, що Чим швидше ці всі сторони сядуть за стіл переговорів і почнуть шукати компроміс, як вийти з цієї ситуації. Сьогодні є багато варіантів, у кожного свій варіант, але треба друг другу почути один одного. Якщо вони не почують, то ми маємо сьогодні дуже серйозну загрозу втрати е, суверенітету нашої держави, втрати е, цілісності цієї держави. Вона може розділена навпіл, на третину. Ми чуємо зараз сьогодні заклики з Крима, заклики із їхньої Верховної Ради, е, заклики не пускати на територію Крима людей з Західної України. Що це? Такі речі повинні бути покарані одразу президентом. Не треба сьогодні на, на, настраювати людей один проти одного. Не треба сьогодні штовхати людей один проти одного на якісь барикади, на якісь противоріччя, на якісь силове протистояння. Тому що ні зброя сьогодні, ні пулемети, ні водомети, ні якісь інші речі, ні димові шашки сьогодні не побудують е, цілісність нашої держави, не збережуть спокій і мир в нашій державі. І сьогодні якраз от символічний день, День Соборності, якраз, можливо, треба піти на, на, на поступки і президенту заради цілісності України, заради, заради цілісності нашого, скажімо так, наших кордонів, заради суверенітету сьогоднішньої держави. Ми повинні не допустити ні кровопролиття, ні введення іноземних військ на нашу територію, ні побиття беркутом студентів там чи інших людей, ні придушення мирних протестів. Тому от День Соборності – це день об'єднання України. І от хотілося все-таки побажати кожному з нас, щоб ми, так само як тодішні люди, були мудрі і думали про те, як розвинути нашу країну, як зберегти кордони, як зберегти наші домівки, як зберегти е, наші підприємства, як зберегти робочі місця, як зберегти ті е, демократичні норми, які були в Україні.
Сьогодні ми святкуємо один із найвеличніших для нашої України свят – це День Соборності України. Зараз у мене серце крається, коли я бачу, як на площі, на Майдані, біля Майдану ведуться такі бої. І там наші сини, і там наші сини. І яке серце матері не крається, коли бачить, як калічать, хай не вбивають, але калічать наших дітей, як плюндрують Київ, як витягується асфальт чи там камені, булижники, як спалюється отой пам'ятник чи пам'ятний знак відомому на весь світ Лобановському. І ви, мабуть, зі мною погодитесь, що всі ці події приводять не до покращення нашого життя, а до погіршення. І не випадково сьогодні я вирішила сказати те, що наболіло на серці не тільки у мене, а у кожної матері, що таких подій не повинно відбуватися не тільки на Україні, а в усьому світі. Я за соборність обома руками. І я думаю, що вся Україна, весь Тростянець мене підтримують у цьому.
Лично для мене воно нічого не означає. Та що це історичне, ну як минуле наше. Це іс- історія і все. Ну, це просто як подія.
І все.
Як бачимо, іноді існує думка, що це вже все історія, однак яку, до речі, повинні знати всі українці. А от чи знають мешканці нашого міста, що сьогодні за свято?
Ой, як сказати, сразу і забув. Ну, соединение слука, чи як. е, Ну, об'єднання це саме. Ну, конечно, свято. Це що, дай Бог, що те, що як кажуть, воно за цей праздник, це щоб він збувся, той, що е, називається, от соборність, по-моєму, да? Или як? Ну, ну це що об'єдналися ж, це саме.
День соборності. Україна з'єдналася. Це, по-моєму, це історичне, що то я не замічаю, щоб там празднували чи що там люди. Багато не знають взагалі, що це таке, і не вспоминають.
Е, щас скажу, яке свято. Соборність.
На вашу думку, це свято зараз актуальне чи ні?
Звісно, актуальне, а як? Це з'єдналися е, дві України, дві поло- ну, є- України, в общем, як правильно виразитися. Східна і та Україна з'єдналися. Свято Соборності. Звісно, це воно актуальне, а як? Звісно, це ж наша історія, з'єдналися всі дві е, України, ну як, в цілому одна Україна, звісно, це, я вважаю, що це так.
День Соборності України. Ну як, День воз'єднання правобережної і лівобережної України.
На вашу думку, це свято актуальне на, на, на даний час чи ні?
Ну так. Да. Так, актуально.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, яке сьогодні свято?
А яке сьогодні число? двадцять друге, день народження Леніна, день смерті Леніна, да? Чи яке?
Сьогодні День Соборності України.
О,
Для вас, я- от саме для вас, що значить це свято?
ну що, що об'єдналась Україна, Західна, е, Західна, Західні області і Східні.
А воно актуальне на, на даний час чи ні?
А, мені кажется, должна країна вся всегда бути вместе, на всі дні, актуально всегда. Хотілося б, щоб була Україна вся разом.
Ні? Сьогодні День Соборності.
А, чула. Нічого не обозначає, якщо чесно.
Не знаєте? Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, яке сьогодні свято?
Ну, конечно, я на пятачке работаю.
Яке свято сьогодні?
Отстаиваем свои права, чтобы оставался пятачок таким, каким он есть.
А на Україні свято знаєте яке?
Девушка, сейчас, извините, мне на, надо это, бігти.
Тож, як бачимо, на жаль, історію своєї країни ми знаємо не досить добре. Як казав відомий український поет Максим Рильський, хто не знає свого минулого, той не гідний свого майбутнього.
Ми повинні пам'ятати, що, не дивлячись на те, що всі ми різні, у нас одне кохання – Україна. Жовто-блакитний прапор – символ єднання, атрибут сьогоднішнього свята. Свята, яке покликане нагадати нам, що хоч в якому куточку країни ми мешкаємо, хай якою мовою спілкуємося, хоч яких релігійних або політичних переконань дотримуємося, наші серця об'єднує щира любов до рідної землі.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.